Давайте намалюємо стрілочку на моє око. Моє око більш округле, і тому, якщо провести чисту лінію по моїм верхнім віям, в цілому ми нічого не змінимо. Ось дивіться. Я провела повністю по своїм верхнім віям. Олівець чорний колір підкреслює, що моє око більш округле. І для того, щоб з'явились зміни, нам треба правильно витягнути ось цей зовнішній кутик нашої стрілочки. Якщо ваша повіка нависає, це складніше. Якщо тут є місце, де малювати, тоді легше. Але зараз мені треба піднятися вчасно, щоб витягнути своє око. Ось найвища точка мого ока, і там, де вона починає падати, я починаю трошки підніматися і витягувати лінію в сторону. Тут я з'єдную свій кутик. Якщо тільки у вас є нависання повіки, там вже складніше. Там ось ця лінія, вона, бачите, буде ізгибатися, або її буде не видно. Тобто не всім підходять стрілочки з товстим зовнішнім кутиком, та й взагалі не всім підходять товсті стрілочки, як ми хочемо їх бачити.